Чемпіонат не набрала жодного балу. Ну і сьогодні також фаворитом, звісно, є ДДХ BRIAR. А у нас атака у разі успіху трохи буде підніматися команда. Там різниця. І забиває у нас хто? Олег Захарій. Гілеті тут добити потрібно. Войцеховський буде дістати. 1-1 рахунок стає. Проходить тут. Погана передача. Тут далі просто. І залітає м'яч в ворота. Андрій Будніков, 2-1 рахунок. Момент. Артем Павлюченка. Ну а тут шанс 2 в 1 виходить. Забити потрібно і забиває Лопатенко. 2-2 рахунок. Тут Аркадій Войцеховський вже точну передачу віддає на досить точно. На Лопатенка 2-2. Задоволений, незадоволений. Класний розіграш, удар буде, не встигає.
Єлетій в центрі з м'ячем розвертається, пробиває. Ну тут шансів у Захарія бачимо, що не було. Дуже потужний удар. Захарій у нас не голкіпер. 3-2 знову попереду. Відреагував на цей епізод арбітр і показав, давайте, треба далі грати. Бити якимось дивом не залітає м'яч. Ковтанюк! Пройшла передача, і Ковтанюк також далі на Лопатенка. Максим оформлює дубль. Прямо в ноги Павлюча. Лопатенка тут ледь рикошет не стався. Мартинець. За передачу. Захарій забирає м'яч. Бити потрібно. Ну і тут це дуже важко зробити, враховуючи те, що Острів жодного балу ще не здобув, а тут витягнувся Олег Захарій. 4-3. Все ж таки удар не вдав. Летій знайшов Вайсер, а Вайсер відбирає м'яч. Лопатенка. Є вільний простір. Є удар, але достає цей м'яч. Не пройшла передача, але знову м'яч відскакує до Станіслава Гори, і він з другої попитки вже відправляє м'яч у ворота. 5-3 рахунок стає. Зараз по завершенню цього матчу ми можемо дізнатися лише не влучає особистої зустрічі. Передача Станіслав Гора знов.
Момент, і не залітає м'яч в ворота. Денис Острів та Партизан Будівель. Порожні ворота, Кафтанюк треба бити і забиває Олександр, можливо. Та неможливо, а мінімальна перевага, інтрига в нас буде в кінці цього поєдинку. Удар. Будніков. Добивання буде! А тут що? А тут все. Фінальний свисток. Дуже важка перемога вдалася. ДДХ BRIAR близькі були гравці Острова до того, щоб все ж таки перші бали здобути. 5-4. Хороший поєдинок. Я думаю, і гравці Острова можуть бути задоволені своєю грою. Друзі, на цьому все. У нас 10-й тур офіційно завершено. Всіх, звісно, ще раз вітаю зі святом День Незалежності. Всім всього найкращого. Віталій Виноград для вас коментував цей ігровий день. Почуємось за тиждень. Всім тихого, мирного неба. Пока.